Намасте! Сьогоднішнє тренування ми присвячуємо шпагату. В йозі існує сама канасана, як асана, і хануманасана. Це все є шпагат. Тільки сама канасана – це широкий кут, і з нього ми виходимо в широкий, да, шпагат. А хануманасана – це поза мавпи, і це два наші шпагатика – правий і лівий. Сьогодні ми з вами зробимо підводящі до цього вправи, які дуже сильно вам розвинуть перспективу вашого шпагату. Ось, отож, давайте почнемо. Це тренування на витягнення ваших ніг і, а вже ж, спини. Бо куди без спинки? Немає витягненої спинки, немає витягнених ножок. Ось так працює цей механізм, який ми називаємо своїм тілом. Треба сісти в складочку сидячи, ми прибираємо з вами сіднички назад. І давайте почнемо з мобіліті так само. Тобто спочатку я на вдосі виходжу в пашчимоттанасану, видих і скругляю дуже сильно лоб до пупочка. А потім я витягаюся в варіацію пашчимоттанасани або в уграсану, вдих. І видих, бачите, я натягую свою спинку, розкриваю плечі і довитягаю маківку в небо. Давайте продовжимо так 6 разочків. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Після виконання цієї вправи присідайте в широкий кут сидячи.
Ось він наш широкий кут. Він має бути настільки широкий, наскільки вам комфортно. Так само розгортайте лобкову кістку, прибирайте сіднички назад, сідайте комфортно. Ви можете, не забувайте, що ваші стопи мають бути активними, носочки тягнуться на себе. Ви можете завжди призгинати ніжки. Головне тут mobility вашої кістки, окей? От наскільки тут таз працює. І поступово-поступово витягаєтеся м'яко, плавно вперед або лягти в перспективі в широкий кут, окей? Повністю витягнення по всіх осях продовжується. Ви можете так само вдома сісти біля стіночки і виштовхувати себе ось таким чином від стіни. Це на початку може бути дуже дієво і дійсно вам допомагати. Або, наприклад, я відштовхую себе позаду ось таким чином, да? Або попереду. Це все варіація залежить тільки від вашого комфорту. Дихаємо. 6, 5, 4, 3. Ви безперервно стікаєте. 2 і 1. Тепер я припідіймаюся, вдих, видих. Потягніться вліво вдих і видих центр. Право вдих і центр видих. Знову ліво вдих і видих центр. Право вдих і центр видих. І ще вдих, видих, і вдих, і видих. Окей, призбирайте ніжки. І дивіться, якусь з ніг я укладаю ось таким чином на друге коліно. Бачите, як це виглядає? Тобто моя п'яточка, вона біля мого коліна. Good? Пам'ятайте завжди, щоб сісти в класний шпагат і пришвидшити це, маєте витягати свої бедра. Отож зараз по хвилинці на кожну ногу ми з вами полежимо. Окей? Для мозку це відпочинок, а для м'язів насправді це дія. Отож, я укладаю повністю поперек свій, моя нога продовжує так існувати, правда? Я лягаю. На вдосі я руками проходжу сюди, бачите, повз, ухватую своє коліно, видих і починаю просто цю конструкцію тягнути на себе. Ви відчуєте тут такі цікаві відчуття, дихайте, поки хвилинка не пройде. Окей, а потім ми змінимо з вами другу сторону. Поїхали, працюємо. Вдих.
Видих. Безперервний рух, не забувайте про це. Відслідковуйте відчуття в коліні, вам не має бути боляче. Добренько. Можете допомогти собі зняти ножку і трішки випрямити їх і поболтати навіть отак от свою конструкцію. Відчуваєте, що ви якось збудовані, да, і ви можете керувати цією конструкцією. Nice. Друга сторона. Тепер ту ногу, яку я затягала, я тепер її ставлю на килим. Першу ножку, яка в мене була в іншому положенні, я дотягаю. Протягую тут ручки, да, і починаю цю конструкцію дозатягувати і лягаю, відпочиваю. Дихаємо, хвилину працюємо. Дуже добре. Так само розплітайте ноги, трішки поболтайте ними. І з цього положення давайте зробимо декілька перекатиків. Вдих назад, видих, я розплітаюся. І знову буде вдих.
І я розплітаюся, видих. І ще останній раз вдих. І зараз по можливості я розплітаюся в собаку мордою вниз. Звідси я роблю першою ножкою правою мах вдих. І крок вперед, видих. Укладаю коліно і підйом задньої ножки до підлоги. І дивіться, в нас з вами знову Activity Mobility. Ми працюємо в динаміці. Дивіться, на вдосі я перетікаю по нозі видих. І потім повертаюся знову вперед вдих. І довитягую оцю частину тазу видих. Поїхали. 6 вдих. Не поспішайте, видих. Вдих. Видих. 5. Видих. Вдих. Видих. 4. Видих. Вдих. Видих. 3 вдих. Видих. Вдих. Видих. 2 вдих. Видих. Вдих. Видих. 1 вдих. Видих. І вдих. Видих. Good. Звідси перетікаю вдих. Видих, повний випад. Вдих. Вдих, собака мордою вниз і відслідковуйте різницю в ногах. Треба подовжити другу ногу. Отож знову мах, вдих, видих, крок. М'який, тихий крок. Ви ж не чуєте мій крок, так само і ви. Пожалійте своїх сусідів. Азаза. Укладаємо коліно і підйом стопи до підлоги. Працюємо. Вже починаємо. 6 вдих. Видих. Такий уклін, вдих. І видих, тут, знаєте, тут не стоп, а далі намагайтеся, бачите, ось я просаджую свій таз, там немає меж, там він може йти ще далі і ще далі. 5 вдих, видих, не поспішайте, вдих, видих. Хоча дуже хочеться, я знаю. 4 вдих, видих, вдих, видих. 3 вдих, видих, вдих, видих.
Два, вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. І вдих. Видих. Good. Знову перехід послідовний. Вдих, перехід, видих, випад. Вдих, перехід, видих, собачка. Крок або стрибочок до рук. А видих ми сідаємо. І давайте зробимо скруточку. А вже ж. Вправо вдих, видих, дивимося за плече. Вдих, перехід, видих, центр. Вдих, а видих. Вдих, перехід і центр, видих. Ну що ж, і зараз по вашому відчуттю. Можете спробувати зробити шпагатик. Можете увімкнути якесь тренування, ще додати собі руху в сьогоднішньому тренуванні. Або зробити останню пранаяму зараз, або відпочивайте вже в шавасані і насолоджуйтеся відчуттям в своєму тілі, в your mind і відпускайте своє дихання. Бажаю вам здоров'я! Ще раз дякую за вашу активність. Намасте!